Прибутковий бізнес не продається. Те, що ми чуємо доволі часто. Багато хто думає, якщо власник продає справу, значить, вона не працює. Мовляв, навіщо продавати те, що приносить стабільний дохід? Ще одна з поширених думок: нішу задавила конкуренція. Коли на ринку багато гравців, здається, що немає сенсу заходити, оскільки місця для новачків там вже немає. Або ж власник просто хоче спихнути проблему. Є страх, що вам залишать підводні камені, борги, проблеми з клієнтами, командою і так далі. Але ми з вами відверті та чесні, адже навіть збитковий бізнес може виявитись недооціненим активом. Він часто не росте, тому що власнику не вистачає енергії, ресурсу, фінансів. А для підприємця з правильним підходом це може виявитись готова база клієнтів з процесами та брендом. І при правильному підході його можна прокачати та вивести в плюс. Друге — конкуренція. Це підтверджений попит. Якщо на ринку багато гравців, там є потенціал. Усе залежить від стратегії. Правильний маркетинг, сучасні інструменти та сервіс допоможуть вам виділитись та забрати свою частку. Виглядає так, наче мінуси насправді відкривають перспективи для тих, хто мислить стратегічно. А як ви вважаєте?